Всім привіт! Прошу уваги таргетологів та власників бізнесів, які запускають самостійну таргетовану рекламу у Facebook та Instagram. Вже як 2 роки кожен таргетолог, коли налаштовує рекламу в рекламному кабінеті Facebook, обирає місця розміщення. Іноді рекламний кабінет пропонує вручну обрати місця розміщення, а іноді пропонує свій новий інструмент, який називається Advantage+. Якщо вибір місць розміщення – це зрозумілий інструмент, то Advantage Plus – це по своїй сутності штучний інтелект, який самостійно обирає місця розміщення, в яких з найбільшою вірогідністю буде досягнута ціль у виді конверсії, надісланого ліда або початку переписки в Діректі. До сих пір таргетологи сперечаються, чи ставити оці місця розміщення Advantage Plus, чи все ж таки самостійно обирати майданчики для розміщення. В результаті ми запустили тест, деталі якого дивіться далі. Друзі, привіт! Сьогодні запускаємо тест по таргетованій рекламі, тому що достатньо багато питань задають щодо місць розміщення реклами. І сьогодні я запустив дві ідентичні рекламні кампанії, але в одній місця розміщення я вибрав вручну, а в іншій вибрав Advantage Plus, тобто автоматичні місця розміщення. Це виглядає наступним чином. Ось місця розміщення ручні, тобто я обрав стрічку Facebook та стрічку Instagram. І друге місця розміщення – це ось місця розміщення Advantage Plus. Якщо коротко для новачків, то Advantage Plus – це місця розміщення автоматичні, які дають можливість Facebook, рекламному кабінету Facebook розширювати аудиторію за допомогою місць розміщення. Тобто розміщуватись, от бачите, скільки багато різних місць розміщування. І він буде витрачати бюджет саме в ті місця розміщення, в яких з більшою вірогідністю ваш потенційний клієнт зробить конверсію, або надішле лід, або розпочне переписку в Діректі. І так, повертаюсь до тестів. Повторююсь, дві ідентичних рекламні кампанії, але в одній місця розміщення ручні, в другій Advantage. Ми обрали бюджет $10 і там, і там на день. Срок тестування 5 днів. І за результат у нас буде рахуватися конверсія на сайті. Хочу відразу сказати, що це ми зливаємо трафік на банківські кредити, тобто запускаємо рекламу для одного з українських банків. І я би хотів поділитися з вами результатами цього тесту. Тобто, де результати кращі при ручному налаштуванні місць розміщення, чи все ж таки полягатися на алгоритми Фейсбука та дати йому можливість розміщати за допомогою Advantage Plus самостійно. Підписуйтесь на цей канал, щоб отримати, по-перше, результати цього тестування в наступних відео, а також щоб отримувати повідомлення про нові відео. Все найкраще.